Щось таке струнки ще більше стали.
Ви теж, ви, ви теж не поправились.
Да. Ну, я в п'ять тридцять п'ять кілометрів. Кожного дня.
Молодець, молодець, молодець.
Ну а як? А ось оця дівчина і півмарафон.
Та ви що?
Да. І виставить нас з вами на ліфті.
Це дуже потужна жінка.
<laughs> Да. Я хотів зайти, клацнуть е, в нараду. Без вас же не можу.
І, ні, ні, і без мене може. У нас скрізь вхід вільний. В лікарні межі.
І потім, щоб я не забув, ми хочемо поранених взяти десь з, з вашого дозволу.
А вам, вам покаже Олександр Миколайович. У нас дуже багато поранених, на жаль, і, і сьогодні
Ага. Може, на приймальні. Ми зараз фельдшера підзняли, поки...
нема питань. Нема питань.
Ну, щоб було добро.
Наша, наша робота відкрита.
Угу.
Головне, щоб всі трактували її правильно, всі її бачили.
Супер. Так ми, може, поки не почали інтерв'ю, отак зайдемо.
Будь ласка, а ми.
Набагато краще. І я повністю не згоден з тим, що написано в статті, що всі проникаючі поранення смертельні і лікуються ну, очікувальною тактикою. Тому залучати вас, тому що це дає можливість всім нейрохірургам Америки побачити і знати, як ми лікуємо. І вони запитують, чим вам ми можемо допомогти. І вони допомагають. Обладнання, інструментарій, витратні матеріали. Ми навіть разом виконали вісімнадцять операцій, було проведено за чотири дні разом з цим професором, е, нейрохірургом. Він є е, професором Джорджтаунського університету, керівником і нейрохірургічного відділення, і керівником відділення нейрореанімації. Тому, коли він отримав цю статтю, він мені прислав, каже, це не відповідає дійсності, давайте напишемо статтю, яка дійсності відповідає. Тому що вам вдалося разом з військовими хірургами організувати і швидку евакуацію, і надання допомоги. В Мечникова ми називаємо рання, вичерпна за об'ємом нейрохірургічна допомога. Тобто, якщо немає протипоказів, якщо це не кома три і стабільна гемодинаміка, ми намагаємося виконати відразу повний об'єм втручання, видалити гематоми, виконати пластику і дефектів черепа, навіть титанові пластини. І благодійники, в тому числі Губа Тетяна Петрівна, допомагає нам, залучує благодійників, які допомагають, щоб у нас були титанові пластини, ми виконували первинну краніопластику. Тому дякую за допомогу і слава Україні!
Героям слава.
Да. Героям слава! Андрій Григорович, дуже дякую вам за виступ і те, що ви підняли дуже важливі питання. Я все собі занотував, тому я думаю, що згідно цих питань будемо працювати і все опрацюємо. І я впевнений, що сумісні подальші публікації за кордоном, все це буде обов'язково враховано. Дякую, дякую.
Дякую.
Доброго дня, Костянтин Віталійович. Е, Ну, я керівник, я керівник е, відділу хірургії ускладнень, то мені звично ускладнення взагалі.
Доброго дня.
І казати, що ці ускладнення страшніші, ніж ці ускладнення, які були раніше, я не можу. І тому <clears throat> ми знаємо, що, що ті умови, в яких ви працюєте, гораздо складніші, ніж наші, тому е, великий уклін і дуже велика подяка всім хірургам, які працюють на передовій, на госпіталях. Це дуже потужно і це дуже гарно. Ті конференції, в яких я виступаю, ті конференції, які я читаю, якісь там доклади, це все цивільні конференції, і це все конференції тих фахівців, котрих я знаю, і котрі спілкуються між собою, ніякого відношення до військової травми і до військових хірургів не мають. Це як паралельне життя. Вони там собі щось працюють, а ми працюємо щось собі, і ми не спілкуємося. Це, це прикро, <clears throat> але це треба виправити. Якийсь госпіталь має нових фахівців. І ми бачимо, як в першу фазу війни там шістдесят шостий, шістдесят перший шпиталя, які потім стали дуже потужні і дуже такі гарні фахівці, було всяке. І потім бачимо півроку, рок, і навіть менше, там, півроку, два-три місяці, і вже гарні результати, і нам не треба вже щось кожного переоперовувати, кожного брати і дивитися якийсь демедж-контроль. Це дійсно. Але чому ми так сколихнулися зараз? Тому що в нас з'явилося Запоріжжя.
Я хочу.
Ти сюди сразу же.
Да, да.
Ми це закриваємо. Сергій Анатолійович, ну ось дивіться, ми вже не перший раз зустрічаємося з вами. І кілька років ще тому знімали репортажі, як працюють відділення, як працюють центри в обласній клінічній лікарні імені Мечникова. От зараз склалася така ситуація, що є загроза, тому що лікарня, якій двісті двадцять п'ять років, яка пережила три війни, починає з Кримської ще, да? От зараз із восьми з половиною гектарів хочуть зробити два з половиною гектари. Із земської колись лікарні, да? Із е, історико-культурного перевести в житлову і громадську забудову. Ми вже зняли кілька репортажів.
А не могли ж не зайти до керівника і запитати, а як ви бачите далі динаміку? І як на це дивляться і городяни, як на це дивляться поранені, наш народ, як на це дивиться Верховна Головнокомандуючий президент України в тому числі. Нас і там побачать і почують разом.
Я трошки спішу на нараду, але хочу сказати, що ми правду будемо відстоювати обов'язково. Земля зостанеться з лікарні Мечникова, і ми все зробимо, щоб наші поранені виживали. У нас дуже гарний відсоток по виживанню всіх тих, хто попав в важку біду. І точно знаю, що земля, на жаль, це той продукт, який виробити не можна. Її можна або забрати, або відібрати, але нікому ні одного сантиметра землі Мечникова ми не віддамо. І я точно скажу, що разом з нами дуже багато людей, які будуть відстоювати ці позиції. Я сьогодні хочу подякувати всім нашим громадянам, всім містянам за те, що вони твердо сьогодні з нами і будуть до кінця відстоювати позиції народу, позицію людей, які проживають в Дніпрі, не позицію якихось забудовників або когось, хто хоче цю землю роз'єднати, відсепарувати на історичну, на неісторичну для забудови. Це земля, яка два сторіччя займала лікарня. І це історично складено. І ми за це будемо стояти. Дякую вам. До зустрічі.
Сергій Анатолійович, і вам успіхів, нам успіхів, всім небайдужим, людей з активною громадянською, громадською позицією. Лікарам, я теж ваш колега, і ми з вами теж зустрічались неодноразово. І я думаю, ми не тільки разом відстоїмо, а навіть і змінимо місцеву владу, щоб вона дійсно працювала і слугувала городянам, українству.
Ви знаєте, я завжди за такі більш терапевтичні методи лікування. Вже коли потрібна хірургія, це вже кінець. Я хочу, щоб ми разом з людьми зробили все можливе, щоб це вирівняти.
А як буде потрібна радикальні операції, запрошуйте, ми завжди допоможемо. Слава Україні!